Доброго ранку, мої любі учні! У нас урок української мови, і сьогодні ми напишемо з вами діагностувальну роботу з теми, яку ми вже з вами вивчили. Слова, назви предметів, іменники. Розгорніть свій зошит, запишіть сьогоднішнє число. На наступному рядочку з великої літери діагностувальна робота. Поставте цифру один і послухайте уважно перше питання. Слова, які відповідають на питання «хто», «що», називають А. Дію предмету, Б. Назву предмета, В. Ознаку предмета. Подумайте, будь ласка, та оберіть літеру, яка вказує на правильний варіант відповіді. Запишіть лише одну літеру. Завдання два. Що означають слова, які відповідають на питання «хто»? А. Назви людей і тварин. Б. Назви інших предметів. Поставте на наступному рядочку цифру два та запишіть ту літеру, яка вказує на правильний варіант відповіді. Завдання три. Розподіли слова на дві групи за питаннями «хто» або «що». У нас з вами є такі слова: літак, сова, дуб, м'яч, метелик, білка. Поставте на наступному рядочку цифру три. Запишіть, будь ласка, питання «хто», на наступному рядочку питання «що». Розподіліть ці слова відповідно за питаннями, на яке вони відповідають. До питання «хто» запишіть слова, які відповідають на питання «хто». До питання «що» запишіть слова, які відповідають на питання «що».
Завдання чотири. Утвори за зразком. Один багато. У вас є такі слова: дощ, ягода, малина, горіх. Ці всі слова вказують на один предмет. Будь ласка, запишіть ці слова у стовпчик та утворіть слова, які будуть вказувати на багато цих предметів. Записуємо цифру чотири. Перше слово дощ, ставимо тире і записуємо, як це слово буде а, вказувати на багато предметів. Далі ягода, малина та горіх. Завдання п'ять. Знайди помилку і запиши правильно. Чорне море, дівчинка Софія, гора Говерла, річка Дністер. Знайдіть помилку у цих сполученнях слів. Запишіть їх, будь ласка, але запишіть без помилок. Запишіть їх правильно. Завдання шість. З поданих слів склади і запиши речення. Підкресли іменники. Прочитаємо слова, які у нас є. Мурчик, є, котик, мене, у. Розставте ці слова у правильній послідовності, утворіть і запишіть речення. Олівцем підкресліть слова іменники. Думаю, ви чудово впорались з завданням і тепер можете відпочити.